Кому неділя, а хто працює. Ну, це не я, якщо що. Я завантажую тільки сьогодні. Так, Віра з Юрою у нас їдуть знов на Чорнобаївку окольними путями, бо ви вже бачили, які там проблеми, щоб їхати в Херсонську область. Коротше, оце куча всього завантажено там і, господі, вакуумоване сало, і супи, і каші, і сухарики, купа смаколиків, що Віра напекла, енергетичні батончики від Б Ф Кавун, аптечки нам надали з церкви Свята Земля для хлопців.
І хімію вони дали.
А, битова хімія, велетенська, велетенська подяка всім.
Десь воно далеко.
Да, всім, одіяла теж, до речі. Велетенська подяка всім, хто долучається. Велетенська подяка Б Ф Кавун та пані Ірині за постійну допомогу, підтримку. Дуже дякуємо всім, хто допомагав нам оці, робити ці всі супчики, кашки, тому що навіть особливо, особливо подяка маленькій принцесі Бусі. Ви вже могли бачити на відео. І окрема подяка людям з Лісків та Ізмаїлу за надане сало і овочі, які так само прийняли участь ось у всьому, всьому формуванні цього всього.
Да, смальцю, муки, е, цукру, меду, що сьогодні напекли хлопцям. І від, е, веземо хлопцям горішки, медове печиво, е, пірожки з картошкою, пірожки із капустою.
Коротше, всі працюють, навіть якщо намагаються відпочити, як я сьогодні трошки не виходить, бо зранку теж були хлопці, мені не дають відпочити, але головне, що є з чим працювати і що робити, це найголовніше. Всіх любимо, бережіть себе і на зв'язочку.